Добрий вечір. Триває марафон «Єдині новини». До вашої уваги останні новини від команд журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Зустріч у форматі Люблінського трикутника. У Львові сьогодні президент України Володимир Зеленський приймав очільників Польщі та Литви. Ключова тема обговорення – безпекові питання та постачання зброї для захисту України. У спільній декларації глав держав відзначено наміри Литви та Польщі продовжити надання потужної військової, технічної, оборонної, гуманітарної та іншої підтримки Україні. Також глави держав підтримали ідею Володимира Зеленського скликати глобальний саміт миру, де мають затвердити мирний план України щодо завершення війни. Також президенти Польщі та Литви підтримали створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України. Володимир Зеленський подякував Дуді та Наусєді за дієву підтримку України, зокрема й за постачання танків та зенітних установок.
Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі. І думаю, пан президент повідомить усі деталі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів.
Президент України зазначив, що Росія готується до нової ескалації, проте Україні відомо про це. Ми, заявив Володимир Зеленський, будемо відповідати завдяки активній підтримці наших союзників. Президенти підкреслили важливість підтримки та активнішого сприяння союзників щодо руху України до Є С та НАТО.
Сьогодні я привіз добрі новини для України. Ми передаємо вам системи протиповітряної оборони та зенітні установки, які мають допомогти вам з цією боротьбою. В Литві жодного разу не було жодних суперечок щодо підтримки України.
Ми прийняли рішення про передачу такої підтримки Україні з боку Польщі. Рота танків «Леопард» буде надана в рамках коаліції, бо ви знаєте, що необхідно отримати певні офіційні домовленості або офіційні згоди, але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію.
Запеклі бої останніх днів біля Бахмута і Соледара свідчать про необхідність посилення військової допомоги Україні. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час спільної прес-конференції з президентською Єврокомісією Урсулою фон дер Ляєн. Він зазначив, нинішні події біля Бахмута і Соледара свідчать про хоробрість українських збройних сил, бо вони борються заради захисту своєї батьківщини. Очільник Північно-Атлантичного альянсу заявив, що збільшення військової підтримки нашої країни життєво важливе, та схвально відгукнувся про нещодавнє рішення Сполучених Штатів і Німеччини надати українцям Б М П «Бредлі» та «Мардер» і легкі танки. Столтенберг також наголосив, що союзники України у цей ключовий момент повинні робити ще більше і ще швидше.
У Соледарі тривають важкі бої, але захопити повністю місто ворогу не вдається. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її даними, росіяни зазнали значних втрат, але вкотре здійснили заміну своїх підрозділів, збільшили кількість вагнерівців і продовжують штурмувати місто. Вони намагаються прорвати оборону наших військ і повністю захопити Соледар, але не мають успіху. На Донеччині тривають запеклі бої. Російські війська не припиняють бити по цивільних містах і мирному люду. Так сьогодні від опівночі ворог гатить по Курахівській громаді. У самому Кураховому окупанти поцілили в підприємство, пошкоджено техніку та гараж. Опівдні прямим влучанням було пошкоджено адмінбудівлю, частково зруйновано житлову п'ятиповерхівку та колектор. У Курахівці є пряме влучання у приватний будинок та двоповерхівку. Ще три будинки пошкоджено частково. Чи є постраждалі, наразі невідомо. В Авдіївці протягом ночі тривали хаотичні обстріли по всьому місту. А на ранок росіяни здійснили два артобстріли та завдали ракетного удару, попередньо без жертв. Наші військовослужбовці мужньо тримають оборону на всіх напрямках. Більше подробиць в матеріалі Владислава Круглова.
Сегодня накрывали вот здесь посадку. Вчера минометами нас крыли, ну, с посадки вообще не выходили.
Ці позиції наших артилеристів за декілька сот метрів від ворога у степах Донеччини. Наші захисники кажуть, місцевість складна, тому рашистам за останні чотири місяці війни так і не вдалося точно визначити місце розташування українських воїнів.
Были сегодня грады, прилеты. И неоднократно сегодня было. Говорю, они стреляют, как слепые котята. Они не знают, куда они стреляют. Они тупо разбрасываются снарядами.
Криють росіяни квадратами і здебільшого важким озброєнням, гаубицями, танками чи реактивними системами, після чого намагаються атакувати.
Дуже потужною артпідготовкою планують наступ. Дуже потужною. Вони потужно обстрілюють якийсь квадрат там, ну, чи якусь трасу, але потім вони починають просуватися якимись ну, колонами по якимось там двох-трьох напрямків. Mm-hmm. Йдуть колони, якісь там техніки, вони підготували собі рубіж якийсь, да, і вони йдуть туди. Але наші хлопці виїжджають і роблять вопроси.
Так виглядає робота танкістів за заданими цілями. Артилерія наносить удар і майже щоразу успішно. Танкісти кажуть, техніку люблять і доглядають за нею, тому вона не підводить.
Наступальна зброя з могутньою, з могутнім озброєнням, гаубичним, кстати, тому що пушки ж у нас це ор- орудійна, считай, гаубиця та, та сама.
Дуже добре захищений броньовий захист, плюс динамічний захист. Ну, не, не від всього, ну, скажімо так, від совєтського, від совка дев'яносто відсотків воно е, захищає.
Цей танк Т шістдесят чотири Б В був виготовлений у середині вісімдесятих років. дві тисячі сімнадцятого його модернізували. Замість радянського обладнання туди встановили нові системи комунікацій, тепловізори, навігатори та цифрові радіостанції, які доволі сильно впливають на комфорт екіпажу і швидкість виконання бойових завдань, які можуть виникнути у будь-яку мить.
Наша артилерія попала ночі, видно було возгорання, а потім детонація Б К. Ну, я доложив командиру, кажу, так і так, бачу, артилерія попала наша у щось. Кажу, мо- можу допомогти. Помагай. Ну, допомогли туди, накидали трохи в ту сторону якраз. Туди, там, по кругу. Зато ніч тишина була, ніхто не стріляв, навіть стрілкотні не було.
Ми ще не завершили інтерв'ю, як російські нелюди знову відкрили вогонь. Прильоти, хоч і далеко, військовослужбовці кажуть, краще перечекати в укритті. Воно на глибині понад двох метрів і обладнане, аби витримати великий калібр.
Глибоко тут, в принципі, два шара е- бревен. Потім я ще йде ряд повністю по всьому мішки з піском. От, насипали. Потім по пісках же ж целофан, ну, клейонка, щоб не протікало, і землею прикидав. Ну, в принципі, захист є, і, і тепло, ось як бачите самі.
Бліндажі українських військовослужбовців чимось схожі на кімнату в квартирі. Тут є все для комфорту – вода, тепло та електроенергія. Військові кажуть, робили все так, аби було як вдома, бо розуміють, цю зиму з ворогом доведеться точно повоювати.
Я просто хочу ихним матерям одно сказать. Э, Если вы отправляете ребят сюда, значит, отсюда будете получать их в мешках. Вот и все. Это наша родина. Мы вас сюда не звали. Идите домой и оберегайте свои семьи.
З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Російські терористи знову накрили вогнем Херсон. Один снаряд влучив у міський перинатальний центр. Сталося займання. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. На відео, яке поширюють телеграм-канали, видно чорний стовп диму, який йде з будівлі. Потужною вибуховою хвилею вибило вікна в дитячому відділенні та пошкодило один із лікарських кабінетів. За попередньою інформацією, пацієнтки та діти не постраждали, але поранення зазнала одна працівниця пологового.
На Харківщині російські окупанти намагалися атакувати українську армію біля села Гряніківка, неподалік Дворічної. Підрозділи Сил оборони України відбили атаку. Окупанти за добу обстріляли понад два десятки населених пунктів у Куп'янському, Харківському, Чугуївському та Богодухівському районах, повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Пошкоджено приватні будинки, автомобілі і торговельні заклади. А вночі російська армія обстріляла Харків. Слідчі знайшли залишки від ракети «Смерч» в кількох місцях Київського та Салтівського районів міста. Блок стабілізатора одного зі снарядів лежав біля метро. Один з ударів пошкодив житловий будинок. Влучили у склад піротехніки. Він спалахнув, містяни спостерігали тривалі салюти. На місці працювали рятувальники.
Детонували піротехнічні вироби та салютні установки, петарди, які зберігалися саме в цій будівлі. О першій сорок один пожежу було повністю ліквідовано. За даними екстреної медичної допомоги, постраждалих людей не було.
Україна розпочала серійне виробництво вісімдесятидвоміліметрових осколкових мін за кордоном на потужностях однієї з країн-членів НАТО. Про це сьогодні повідомили представники Укроборонпрому в соцмережі. Йдеться про виробництво удосконалених мінометних пострілів. Було збільшено кількість осколків нової міни у два з половиною рази. Вони можуть уражати ціль на відстані до п'яти метрів. Також зросла кількість осколків, що розлітаються на десять та п'ятнадцять метрів. Їх розміри та форма також були оновлені. Їм замало лише теорії. Вони вже працюють над власними проєктами і прагнуть творити нову історію української авіації. Найкращі студенти Національного авіаційного університету отримали іменні стипендії від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Витрачати їх можуть на власний розсуд. Як правило, вкладають ці гроші в освіту та свої розробки.
Олександрові дев'ятнадцять, навчається на третьому курсі авіаційного університету і вже працює над покращенням гідравлічних олив для літаків.
Авіація йде вперед, і на навантаження на літак збільшується. Це тиск, температура. Якщо гідравлічна система буде несправна, це буде, скоріш за все, що якась авіакатастрофа.
Авіацією Сашко марив з дитинства, живе біля найбільшого в Україні аеропорту Бориспіль.
Я кожен день бачу, як злітають і сідають літаки.
Його тезка на рік старший, навчається на тому ж аерокосмічному факультеті. У свої двадцять працює над безпекою атомних двигунів для літаків.
При настанні надзвичайної ситуації, щоб цей двигун він випадав з відсіку, спрацьовувала парашутна система і при приземленні пом'якшувалась посадка.
Хлопці отримують іменні стипендії від фонду Леоніда Кучми. У процес відбору фонд не втручається. Найкращих визначають учені ради кожного вишу.
Печеришин Олександр.
Я. Так, дякую.
Дякую за привітання.
Цих студентів залюбки забрали б найкращі університети світу. Вони б легко знайшли престижну роботу за кордоном, але вирішили працювати на батьківщині. Тож важливо, щоб відчували – Україні вони потрібні.
Те, що вони роблять, є надзвичайно важливим не лише для авіаційної галузі, це важливо для української промисловості, для українського суспільства, для української обороноспроможності, тому що нам відновлювати українську мрію, нам створювати свій парк військової авіаційної техніки.
Третій стипендіат теж Олександр, нині в Миколаєві. Хлопець проєктує лопаті та електродвигуни для безпілотника. Такі стануть у пригоді військовим та аграріям.
Це у нас карбонова композитна лопать. Вона покупна, але в майбутньому, десь через місяць, я зможу такі самі виготовляти самостійно. Також є електродвигун, це поки тестовий.
Це вже його друга стипендія від фонду. Першу витратив на три де-друк. Цьогорічні двадцять тисяч гривень вкладе в металообробку. Олександр Колков покращить свій комп'ютер, а Олександр Печеришний інвестує в навчання.
Коли вони бачать нагородження за свою справу, у них виростають крила. Маємо підтримувати, і вони летять.
Наймолодший Олександр хоче працювати в аеропорту Бориспіль, коли його відкриють після перемоги. Сашко Колков мріє побудувати власний літак.
Моя мотивація – створити нову авіаційну історію України, бо зараз весь світ нас пам'ятає за наші старі заслуги.
А найстарший Олександр бачить себе власником авіаційної компанії.
Для початку для невеликих дронів, а потім хотілося б прийти на повноцінні великі гелікоптери.
Із дві тисячі четвертого року президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» вручає стипендії найкращим студентам шести університетів – Дніпра, Чернігівщини, Харкова та Києва. За дев'ятнадцять років грошові заохочення отримали понад тисячу хлопців і дівчат. Тетяна Наконечна, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Війна не зупинить колядку, вирішили в Івано-Франківську і проводять міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Бо колядки, щедрівки та віншування – це не лише традиція, це молитва за українських захисників, впевнені організатори. Участь у фестивалі беруть півсотні колективів з України та з-за кордону, хори за участю вимушених переселенців і бійці з передової.
Це повстанська колядка тисяча дев'ятсот сорок третього року. На фестивалі її виконують маріупольці. У гурті є жінки, які колядують уперше в житті. І кожне слово цієї пісні вони емоційно переживають.
Коли ми її співали перше, навіть зі сльозами на очах.
а, тому що ми все, все це, ну, відчували на собі, всі ці події.
Міжнародний різдвяний фестиваль у Франківську проводять дванадцять років поспіль. Не скасували його навіть під час війни. Щоправда, довелося змінити формат. Закордонні колядники свої виступи записали.
З-за кордону це Нью-Йорк, Нью-Йорк, Америка, Канада, це також колективи з Польщі, з Австрії. Ось, і це більша частина з них це є, власне, вимушено переселені особи, які там згуртувалися в колективи.
Цьогорічний фестиваль особливий, бо серед колядників українські захисники також онлайн.
Люди повинні дотримуватись своїх традицій ще більше, як в мирний час. Це згуртовує людей, показує нашу боротьбу проти загарбників. Як бачите, навіть хлопці з передової передають вітання.
Важливо возвеличувати Христа до перемоги, щоб все йшло. Молитва за наших бійців, за нашу перемогу.
Півсотні колективів беруть участь у фестивалі. Колядують діти і дорослі. Це аматорські та професійні колективи, ансамблі, фольклорні гурти та навіть церковні хори.
Я хористів питала, кажу, може ви пам'ятаєте, може знаєте, щось пригадуйте. Е, знайшли одну колядку на мелодію «Витай Ісусе», але це якраз патріотична, там згадується Бандера, Голодомор.
Більшість колядників вибирають патріотичні колядки, бо у селах вони ще збереглися і їх чимало. В Івано-Франківську різдвяний фестиваль триватиме тиждень. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.